Чернігівська область, село. Перші загальні збори після окупації. Встає голова і доповідає. Ви прекрасно знаєте, що у нас все, буквально ж все навкруги заміновано. І от, невзираючи на заборону саперів, вчора тракторист Петро Сокаль взяв трактора і поїхав на поле, бо він хотів зробити там одну халтурку, витягти звідтіля той броньовик підбитий, рашистський, ну, щоб здати його на металобрухт та трошки заробити. Не вдалося заробити. Сокаль підірвав трактор на мині, розумієте, фактично знищив нам машину. Що будемо з ним робити? Нам треба якось його покарати. Але є одна важлива обставина. Він у нас один єдиний тракторист на все село, бо всі інші трактористи вже давним-давно танкісти. Тож ми мусимо покарати Сокаля так, аби він теж не побіг до танкістів. Розумієте? Тож, будь ласка, які будуть пропозиції? Ну, хто що каже? Один встає, каже, а давайте не будемо давати йому комбікорма. Раз він не береже наше суспільне майно, нехай кормить свою скотину за свої гроші. Голова каже, сідайте, раді Бога, ну ви що, не чуєте, я ж вам кажу, один тракторист Сокаль, більше нема, розумієте? Зараз не дамо комбікормі, він піде до конкурентів чи збіжить до танкістів Зе Се У. Що ми будемо робити? Сідайте. Тоді тягне руку Коваль. Він каже, голова, ну що, Коваль Дмитро, кажи. Той встає, каже, голова, а дозвольте, я його отак вдарю. Голова каже, ну ти чи не чуєш мене? Я ж кажу, він у нас один, ну ти вдариш, а хто буде робити? Один, розумієш? Один, більше нема в нас тракториста. Хто буде робити? Коваль так за- замислився на хвилинку і каже, голова, а тоді дозвольте, я вдарю так конюха Івана. Чу, блін, а за що ж конюха Івана? Ну їх же у нас двоє.